Крем-ексфоліант з пептидами «Огірок та диня» C A нуль три від бренду Мезонія. Це ніжний догляд для глибокого очищення, який делікатно видаляє ороговілі клітини, забруднення та надлишок себуму, не пересушуючи шкіру. Завдяки природним абразивам у поєднанні з поживними оліями засіб м'яко полірує поверхню, вирівнює мікрорельєф та повертає природне сяєння. Екстракти огірка та дині надають свіжість, тонізують та зменшують прояви тьмяності. У складі ексфоліанту зволожувальні та відновлювальні компоненти, зокрема колаген, пептиди, екстракт кактусу, алоє та авокадо. Вони насичують шкіру вологою, зміцнюють захисний бар'єр і підтримують мікробіом. Алантоїн і пантенол зменшують подразнення та стимулюють клітинне оновлення, а олія макадамії глибоко живить і підвищує еластичність. Засіб не містить мінеральних олій, парабенів і компонентів тваринного походження, має приємний освіжаючий аромат. Рекомендовано застосовувати один-два рази на тиждень, нанести на вологу шкіру обличчя, ніжно помасажувати та змити водою. Ексфоліант ідеальний для тьмяної, подразненої або нерівної шкіри, підтримує її гладкість, м'якість і природний баланс без пошкоджень чи дискомфорту. За регулярного використання засіб дарує доглянутий вигляд і поліпшує сприйняття інших етапів догляду.